Так як ви можете бачити, що за моєю спиною зараз знаходиться, грубо говоря, візуально почти собраний Мінськ, але там нюансів ще по роботі багато. І зараз ми дійшли до етапу обслуживання підвіски. Тобто ззаді в нас там просто поміняються амортизатори, салінблоки тільки з старих на нові помінять. А в передній вилці нам її треба чуть-чуть обслужити. Прикол вилки був в тому, що вона в мене вже один раз була, грубо говоря, посипалась. При їзді, коли амортизатори зжалися, ставався такий момент, що вони не розжимались. Тобто вони, грубо говоря, заклинювали. З цим амортизатором ми розібрались чого, то що шукали іменно чого він клинить. Там всередині є ще отакі втулочки, зараз ближе подивимось. Але причина, чого він клинив, була зовсім в іншому. В общем, зараз кому інтересно подивитися конструкцію, зараз ми розберемо. Ось вже один начатий. А в цьому амортизаторі ми вже причину знайшли. Він у нас повністю зжимається і повністю розжимається. Грубо говоря, сюди тільки масло залить, але все одно ми його ще раз розберемо, помиємо і заново соберемо. І подивимося, в чому була причина, чого вони клинили. Цей ми поки що відкладаємо. Амортизатор у нас, якщо собраний, в нього тут зажимається стакан, тут у нас фіксується поршень на такій теж втулочці, і зверху це все потім зажимається отакою гаєчкою. Ну, в общем, зверху викручується гаєчка, потім викручується оцей болтик і викручується стакан. Це поки що всі основні компоненти, які держать цю всю систему в кучі. Далі в нас виймається і в нас залишається гола пуста трубка. Її поки відкладаємо. Що в нас іде далі? Всередині в нас ось така довга пружинка. Тоді в нас іде отака втулочка. Ця втулочка у нас фіксується отут зверху, між нею і трубкою резиночка. І далі всередині в нас іде ще одна втулочка, яка держиться за стопорними кольцями. Але тут в нас всередині є ще одне стопорне кольце, воно легко дістається отверткою. Все, дістаємо стопорне кольце і в нас достається сам поршень. Поршень у нас складається з отакої трубки з отворами. Всередині в нас теж отвір. Це пружина, як типа отбойна, щоб метал об метал у нас там не бився. І в общем, оце по суті вся конструкція передньої вилки Мінська. Якщо просто замінить, помить масло, то есть отак от все це діло розбирається, у бензині миється. Ну, в принципі, ми цим і будемо займатися. І до чого ж ми дійшли, чого в нас клинила вилка? У нас є отакий елемент. Спочатку ми думали, що в нас вироботка в оцій втулці, і ми думали, що і діло в самій втулці. Але діло було не в втулці. При яких умовах в нас клинила вилка? У нас вилка клинила при таких умовах, коли в нас це все діло собране, і ми затягуємо стакан, І коли ми затягнули стакан до упора, як і треба, у нас вилка переставала працювати. Коли ми попускаємо стакан, в нас вилка працює, але вже в неї є люфт. І ми думали, це діло в оцій втулці, що в ній є там вироботка, і його якось тоді перекошує, коли ми зажимаємо стакан. Але це виявилось невірною думкою. То в чому ж була наша проблема, що в нас клинила вилка? Вилка в нас клинила після того випадку, коли в мене вона була потекла, розбилась. Розбилась вона, де в нас повипадали були оці стопорні кольця, провалились униз і, в принципі, їх там трошки погнуло. Після того я вилку розібрав, собрав все, залив масло, помив, усе почистив. І саме після того в нас почала клинить вилка. Що тут, що тут. Я тоді так подумав, якщо почало клинить після того, як я її розібрав і собрав, то значить щось десь проблема в тому, до чого я торкався. Ну, в общем, щоб довго не думати, вже тоді вияснилось, що проблема в нас була в оцих стопорних кольцях, а саме в тому, що вони наче розжаті були. І вони розжаті, і в нас вилка із-за самих колець всередині клинила. Тобто кольця розжаті, і в один момент десь воно задирало всередині, і із-за самого кольця воно в нас клинило. В цій вилці ми вже це все діло зробили. У нас все класно тут працює. Ну, це теж в нас розбереться, ще раз помиється і нормально собереться. Тут аж нам треба так само зняти зараз кольця. Знімаються вони тут не особо й важко, підгинаються отверткою або ще чимось таким і знімаються. Перше, потім знімається втулочка і аналогічно знімається друге кольце. І чого ж вона в нас клинила? Того що я ж так само небрежно устанавливав ці кольця, соответственно, вони наче були трошки кривенькі, і із-за того вони задирали, і в нас в певний момент десь заклинювала вилка і не хотіла вже тоді розжиматися назад. Тобто, в чому була наша проблема в оцих кольцях? То, що їх трошки скривило, по них видно, що вони трошки вже нерівні, і сама їхня, як кажуть, кругообразна форма теж не кругообразна. І так само тут. Що ж ми зробили в цій вилці? Тобто це кольце навіть трошки всередину угнуте. Я його максимально питався вирівняти, положив на рівну поверхню, молоточком вистукав, вирівняв. І я ці кольця плюс-мінус вирівняв. І тоді сидів, дивився, плюс-мінус приміряв, щоб воно було, ну, кругле. Де воно було не кругле, я його робив круглим. Тобто я брав пласкогубці, наприклад, отут у нас випуклость. І я його отак підгинав, підгинав, робив круглим, круглим. І на цій вилці я настільки їх зробив круглими, що вони стали настільки вузькі, що я їх еле сюди понадівав. Як же ж у нас вилка собирається, в принципі, так само, як і розбирається. Устанавлюється сюди одне кольце, устанавлюється втулка, устанавлюється друге кольце. Отак у нас воно готово. Далі у нас вставляється поршень Ось так. Там він тоді впирається і встановлюється стопорне кольце. Це в нас фіксується. Це, грубо говоря, половина вилки в нас собрана. Далі у нас є отвір з різьбою під оцей болт. І він не просто грає функцію зливного болта. Саме в кінці цієї трубки в нас є отвір товщий, ніж остальні. І на самому болті в нас є проточка, де у нас нема різьби, і він сюди хорошо пролазить. Тобто він у нас фіксує це все діло всередині, щоб воно не вилетіло. І, в принципі, отак це все діло в нас всередині собране. Далі, коли в нас, грубо говоря, оце все собране і вже всередині у нас тут встановлюється ще одна втулка, тобто вона отак надівається. І ці втулки, вони, по суті, як направляючі, щоб в нас не було люфта самої вилки. І потім у нас вставляється пружинка, і це все зверху закручується, вже коли в нас вилка встановлюється на мотоцикл. Так що проблему ми нашу знайшли, амортизатор у нас працює, не клинить, стакан зажатий прям максимально до упора. Ці дії проводитимуться аналогічно з цією вилкою. У нас ще ці втулочки чуть-чуть шліфшкурочкою ми їх затрем, бо є в них невеличкі такі задірчики. В общем, просто підчухаємо, щоб воно рівніше було. А так, в принципі, ну, вилка робоча, я не бачу смисла тут щось міняти, додавати. Не тече вона, в принципі, все воно робить. Єдине, що коли я її ще тоді колись собирав, у нас погнулись кольця і вони клинили всередині в нас. Тобто в цій вилці так само вона розбирається, рівняються кольця, все миється, чиститься і собирається. Так що ми коротенько подивились конструкцію вилки, узнали і показали, в чому була наша проблема. І вже потім в нас вилка як вставляється. Продівається отут через траверс, заливається масло і закручується оцією пробочкою. Тут теж треба не забувати, тут у нас резиночка должна бути кругленька. І під оцією верхньою втулочкою теж должна бути маленька резинка. Ось усе, що я хотів сказати по нашій вилці. В принципі, вона робоча, ніде вона не тече. І тепер клинить вона не должна. По суті, вона вже не клинить, тому що до того, як уже ось я вирішив до неї полізти, я так само ще раз перепровіряв, зажав повністю стакан, отак зжав вилку і все, і вона назад уже не верталась. Я розібрав, банально порівняв кольця, плотненько їх туди усадив. Оці втулочки наждачечкою чуть-чуть підчухав, просто на ощупь чувствується, ну, як сказати, грязь. І теж із-за грязі вона може трошки некоректно робити. Все помив і собрав. І аналогічні дії у нас будуть проводитися із цією вилкою. В принципі, роботи не так то й багато. Це все буквально робиться ось зараз за півчаса, і вилка в нас готова до установки. І наступне відео вже в нас буде установимо амортизатори. Ось такі в нас будуть нові амортизатори, але вони в нас трошки не підходять по установці. У нас тут салінблоки, втулочки в них вузькі. Ми достанемо салінблоки із старих наших амортизаторів. Отакі вони в нас були. Тобто ми ці салінблоки витягнемо і вставимо ці амортизатори. Слідуще відео по подвісці це буде установка задніх амортизаторів і передньої вилки. І після того вже можна буде встановлювати колеса, але з колесами теж їх треба обслужити, погратися зі спицями. Деякі спиці додати, деякі замінити, деякі натягнути.